Алло, Ілона, доброго дня.
Алло? Так?
Це Свирид Опанасович із Снігирьовки.
Ой, доброго дня, доброго.
Ілона, я хотів сказати, що ми знайшли на весілля фотографа вдвічі дешевше. Вибачте.
Ага, добре, то я вас розумію, нічого страшного. А, гарного вам дня, гарної зйомки. Ха, знайшли вони фотографа. Подешевше. Я його теж знайшла. Усім привіт! Сьогодні ми не просто вирушаємо у подорож, а будемо подорожувати і робити гарні-гарні фоточки. Е, хочу вам представити зі мною моя подружка і модель Дарина.
Всім привіт!
І ми з Дашею е, хочемо проїхатися околицями Києва, щоб знайти якісь чудові красиві локації для фотосесії. Тож, з вами програма «Фотопрогулянка» з Ілоною Рукобратською. І якщо ви готові, то ми їдемо далі. І сьогодні ми з вами поговоримо, як робити круті фото в подорожі. Ми вибрали першу локацію, такий гарний ліс, і тут будемо робити першу нашу зйомку. Перш за все, я хотіла вам порадити, яку техніку з собою треба мати, щоб ви, ну, не втратили гарні кадри. Насамперед, якщо ви знімаєте на телефон, візьміть з собою павербанк. Це вам знадобиться в такі довгі-довгі подорожі. Для е, фотокамери візьміть з собою запасний блочок, який ви зможете змінювати, якщо у вас е, сяде е, фотоапарат. Композиція в кадрі – це е, основний ключ успішної фотографії. І коли ми просто їхали, їхали і десь зупинилися, і хочемо зробити креативне фото, то давайте почнемо не з фотографії за кермом, а, наприклад, підемо до багажнику. Йдемо. Так, ідемо.
Ось такий гарний багажничок. Дашунь, сідай, як тобі буде комфортно, тому що модель повинна а, почувати себе в кадрі все ж таки вільно. Так, а якщо щось десь по позі ми е, побачимо е, неправильне, ми підскажемо. Так, ну ось мені, в принципі, подобається. Так, і ми робимо перші наші кадри. Так, не дивись на мене, дивись в сторону. Розглядай ялинки. Можна руцю е, з переднього плану до волосся підняти. Угу. Ми вибираємо гарні ракурси і не лінуємось присідати. Так, о, чудово. Дашунь, а зроби так рубашечку на, ага, на плече. Так, дивись на ялинки, пошукай білку десь, там, може, щось скаче. Ми робимо як загальні фото разом з ножками, так і робимо е, такі більш крупніші. Нам не потрібно, ага. Нам не потрібно тільки загальні. Чим більше ви будете вибирати різноманітність крупності кадра, тим цікавіше вийдуть фоточки. А, лягай якось так гарнесенько. Так. Є, чудово. Не дивись в камеру. Угу. А зроби праву руцю отак до голови. Як ти поправляєш волосся. Угу. Так, добре. Є. Я думаю, тема з багажником в нас розкрита. В подорожі ми ж поспішаємо і ми швидесенько робимо. Тут пофоткалися і зараз можемо ще перейти на капот машини. Так? Прошу, пані. Юху! Отже, в нас маленький нюанс. Машина велика, дівчинка маленька. То ми що робимо? Допомагаємо залазити. Ні, не ногами доп... Давай. Ось, все, обережно.
Ой, все нормально?
Все, нормально, нормально, хай буде. Так. Намагаємось, щоб модель не впала в першу чергу, а далі вже <laughs> за машину будемо переживати. І е, нам головне в Такі фотосесії розуміти, як ще сонечко попадає на обличчя. Тут можна побачити, що в нас плямками, бачите, як на модель лягає сонечко. І якщо вона відвернеться, то воно стане контровим. Тому ми її саджаємо так, щоб сонечко на обличчя попадало, і воно буде дуже чудово. Ану, спробуємо. Так, головне, щоб мене йожик не вкусив. Чудово. Ага. І робимо парочку загальних фото. Угу. В лісі ще ми можемо використовувати е, ялинки, листочки як фреймінг для фото. Це е, коли передній план камери закривається, наприклад, ось у нас є гарні <laughs> хвойні. Так, це називається фреймінг. А можеш трошки так лягти на ручку, ага? Та. Шикарно. Позуй. Так, не забуваємо, що ми можемо брати як загальне фото разом з машиною і робити крупніше. Оп, є. А сядь тепер е, спереду і поклади ручки отак. Угу. Так. І можеш в сторону ще подивитися. І ще в сторону, бо там сонечко гарно на обличчя падає. Так. Так, трошки обличчя в сторону, в іншу сторону, туди. Чудово. Є. А ми не забуваємо, що моделі треба підказувати, як позувати, бо вона себе не бачить з тієї сторони, з тієї, з того ракурсу, як ми її е, знімаємо. Ну що, погнали далі. Ну що, любі друзі, ми зробили фотосесію ззовні машини. Зараз е, будемо робити внутрі. І коли у нас є гарна модель з гарними ніжками, то ми просимо її положити ніжки на торпеду. Так, і ось у нас вийшло трошечки а, розложити сидіння. Так, і просимо нашу модель получати задоволення, розслабитись і просто кайфувати. А ми, так, вибираючи гарні ракурси і дивлячись е, за сонечком, яке падає на обличчя насамперед, бо обличчя в нас дуже е, важливе в кадрі. Так, трошечки поверни до... Е, ага. Чудово. І робимо пару кадрів. Так, можна ще відходити від машини і знімати через вікно.
Так. І вибирати, як ми пам'ятаємо, самі незвичайні ракурси. А поміняй ножки трошечки. О, так, чудово. А можеш ось цю стопу ліву поставити якось на торпедку? Ага. О, супер. Так. І трошки обличчям в праву сторону на сонечко. Угу. Замечательно, дуже добре. Так, ми зробили в повний зріст, гарні фоточки. Тепер просимо а, зараз а, нашу модель висунутися в віконечко сюди. Повзи до мене, повзи сюди. А щось типу, знаєш, такого. Так. О, чудово. Слідкуємо також, щоб було все гарно по зачісці. Угу. І що вилазь? І ще, ще, і ще. Ага. Так. І ти така якби виглядаєш. Так, трошки, а ну-ка, обличчям в ліву сторону. Угу. Бо сонечко нам засвітлює. О, молодець. Так, все подобається, окрім цієї руки. Не знаю чого, положи її, може. Угу, супер. І туди, туди. Вліво, щоб сонечко не засвічувало. Так, гарно. Опусти голову вниз, тепер так подивись. Угу. Зараз. А тепер трошечки на мене, тільки так повільно поворачую. Ага. Є. Супер. І ми зробили ще декілька портретиків. І можемо їхати далі, подорожувати і шукати гарні локації для зйомки. Let's go! Ну що, любі друзі, їхали, їхали, і Даша побачила ось таку гарну локацію. І як у подорожах це робиться, ми що? Біжимо фоткатись. Давай, Дашунь, залазь.
Боже, вони не попали?
Та ні, не попадають. Ти такі жирненькі вибирай. Ага. Так можна присісти, ножичку якось підняти гарнесенько і задумчиво дивитися вдаль. О, супер. І ми дивимося за світлом, яке падає на обличчя. Чудово.
Якщо ви а, звернете увагу, ви побачите, що ми вибрали локацію в тіні, щоб не було ярких перепадів об сонця. Слушай, чудово виходить. Чудово. Чудово. А давай тепер ти трошечки ручку, так може якось трошки назад. О, давай вперед наклоняйся. Так. Супер. Цей ліс ще не бачив такого. Зможемо ще туди перебратися? Трошки змінимо. Так. Тільки не впади, тільки не впади. От за що я люблю моїх моделей, то що вони в мене дуже сміливі. Угу. Ого, ого, ого. Так. Наша модель вже на горі. Угу, супер. Так, і ми вибираємо найцікавіші ракурси. Можеш взагалі сісти, знаєш, як воговські якісь фотки, де ножі, ножички там, да, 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 в різні сторони, такі не дуже, о, натуральні, щоб пози були. Угу. Клас. О, наклоняйся, так, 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 так. Чудово. Дивись тепер в сторону. Супер. Ще є така маленька фішечка, якщо ви залишаєте більше простору в низу кадру чи угорі, то це додає такий кіношний ефект на фотографії. О, молодець. О, як старається, хоче гарні фото. Ух. Чудово. Ось так, коли подорожуєш, то можна зупинятися в різних е, містах і робити різні, різні, різні кадри. Оп, в яких ми будемо слідкувати за світлом і за настроєм моделі. Ти ще жива?
Так.
Все, супер, погнали до машини. Це не наша, якщо що, наша далі. <laughs> Любі друзі, ми зараз приїхали на локацію, де е, в нас є багато простору, вітер, і ми хочемо це використати, щоб зробити позування в динаміці такій. Е, ми так для образу причепили невеличкий шарфик. Ось і рубашка. Це буде додавати динаміку в кадрі. Ну що, Дашунь, побігаємо?
Так.
Так, добре. Не дуже швидко, не поспішаючи, підходимо к машині і тут починаємо позування. Так. Добре.
О, хорошо. Так, чудово. Нам головне, щоб в кадрі в нас красиво ось так вітер грався з волоссям і з тканиною. Угу. Так, чудово. А зроби більше волосся на обличчі, щоб, знаєш, налітало так, ага. О, о, good. О, роби, роби так ось ці пози, коли спинку так трошки. Угу. Так, і смотри в сторону. О, дуже чудово. І трошки походи так. <laughs> Погуляй трошки. Угу. О, чудово. О, який вітер. Давай ловити. Підійми руки догори, щоб рубашка гарно ага, розліталась. Ще є такий трошки важливий момент, коли ми знімаємо з сонцем, треба дивитися за нашою, за моєю тінню. Бо е, коли модель стоїть в кадрі, від мене, от бачите, тінь падає <laughs> і може попадати і в кадр, і на модель. То під час е, фотосесії на такому відкритому просторі нам треба дивитися, щоб цього не було. Бо фотограф повинен бути як вампір. Не відкидати тінь, не відражатися в дзеркалі. <laughs> І щоб е, модель в нас трошечки розслабилась. Так? Е, ми, е, мабуть, трошечки тебе, може, перевдягнемо. Можна. У нас так дуже випадково з собою ще є е, плаття. То ми зараз перевдягнемося і продовжимо знімати динаміку. І так, фокус-покус. Раз, два, три. Модель вже перевдягнута. І ми зараз бистренько, швидесенько зробимо декілька фото за кермом. Ну що, повинно хоч щось таке бути. І потім ще трошечки прогуляємось. Так, Даша, давай зробимо так. Слідкуємо за моєю тінню. Трошечки просимо модель видвинутися так наперед. Можеш покласти ось так руцю на... Ага. О, добре. А поміняй ножки трошки. Ага. О, чудово, так краще. Ми вибираємо різні ракурси. Дивись туди прямо, щоб сонечко. І опусти руцю. Ага. Так, сиди так. О, а ще я бачу ось тут відображення. А можеш підійти і стати якось, знаєш, облокотившись. Угу.
Так, бо я хочу зробити пару фото з відображенням. Угу, чудово. Є. Ось в машині ми можемо використовувати все, починаючи <laughs> від колес, закінчуючи дзеркалами. А спробуй залізти на машину і, е, як <laughs> в Титаніку, знаєш, так стати. І тримайся за тут теж. І ножичку так може одну в сторону. Ага. Так, спробуємо. О, чудово. Так. Міняй ножку, трошки так можна рухатися. Ага. Так. Дивись в сторону сонечка. Ось так гарно, так. Так, давай відійдемо трошки подалі, щоб машину ми захватили, так? Угу. Я буду з цієї сторони, щоб моя тінь не заважала. О, молодець. Та нічого й казати не треба. <laughs> Угу. Що, яке в тебе плаття гарне. Угу, є. А зроби трошки е, волоси наперед. О, да. Так, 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 так. Супер. Клас, так. Є, супер. Ну що, любі друзі, зараз е, вечоріє. В нашій моделі вже замерзлі ніжечки. Треба її відпускати грітися. А я сподіваюся, що наші поради були вам корисні. Ви зможете в подорожах використовувати, робити собі гарні фоточки на пам'ять. А ми дуже вдячні нашій моделі, нашій Даринці, яку я сьогодні мучила і, і де ми тільки не знімали. Ви дивились сьогодні фотопрогулянку з Ілоною Рукобратською. І з вами, власне, була я, Ілона Рукобратська. То до нових зустрічей!